Доброго дня, мене звати Філіна Дар'я, я студентка ОНЕУ першого курсу психології, та зараз я хочу розповісти вам про свій рік війни. Напевно, за цей рік я втратила дуже багато друзів, бо деякі з них потрапили на війну та не вернулися, а деякі виїхали за кордон і з ними вже немає зв'язку. Але, незважаючи на все це, я знайшла дуже багато друзів в цьому університеті. З ними було вже не так страшно, коли ми ховалися у сховищі. З ними було не так страшно переживати ці почуття, коли сирени і коли вибухи були. І також я хочу подякувати нашим ЗСУ, які до останнього стоять на війні. І я дуже сподіваюся, що вони так от здобудуть цю перемогу, що ми її одержимо і що все це нарешті закінчиться. І ще я хочу сказати, що незважаючи на всі втрати, які пережила Україна, ми повинні оставатися такими ж мужніми, сильними та незалежними.